Життя глухівчанина Олександра Поповченка обірвалося 16 травня 2022 року. Він загинув у бою з російською ДРГ поблизу рідного міста. Близько 14 років Олександр служив у прикордонних військах. Водночас він був професійним футболістом.
Він скількись років програв у Шостці, я сама з Шостки. І він дуже багато років грав у Шостці. Ми відвідували, навчалась, коли я була студенткою, відвідувала. Дуже багато цих матчів футбольних ми ходили, і ніде я його ніколи ми не стрілися, не пересіклися. І вже от коли він був такий ж, 30 років йому було, мені 21, от нас познайомили друзі в Глухові.
Футболом Олександр захопився ще в дитинстві. Його перший тренер, згадує Світлана, запримітив особливий хист та неабиякий талант хлопця до цього виду спорту.
Тут він виступав за місцеві команди з дитинства, потім пішло в його, це ж до Шостки він потрапив, за імпульс грав. А тоді навіть він попав у професійну команду в Суми, він за Суми грав Фрунзенець 99, і там трапилася його травма. І після цього він повернувся до Глухова, і тут уже він, ну, на цьому, на місцевому рівні, ну, продовжував він грати.
У 2007 році Олександр долучився до лав Держприкордонслужби. Попри травму та роботу, продовжував грати у футбол. А в грудні 2014 року його направили на Луганщину, де він протягом 3 місяців брав участь в антитерористичній операції. Одного разу Олександра не було на зв'язку 3 дні. Тоді, каже Світлана, в його бліндаж було пряме влучання, але він із побратимом встиг вискочити. Після повернення в Глухів Олександр назвав це бойовим хрещенням. Вдома він поєднував службу та спорт, а ще батьківство. Любов до футболу передав сину Назару.
Постійно він його за собою везде возив. Тобто, якщо Саша їде, то їде і Назар. Без вопросов. На те же по всій Україні він їздив, він за собою його возив. Тобто, ну, не грав, просто щоб їм дитина дивилася. Постійно вони каталися везде, оце і тут по Глухову тренування, і по вихідним, і по вечорам, і постійно він за їм, за їм, за їм.
У жовтні 2020 року Олександр пішов зі служби, присвятивши себе тренерству. Він вчив хлопців, зокрема зі Соснівки, а також тренував глухівську команду «Спартак».
Сміялися, що в його було дві дружини – футбол і Свєта.
У 2021 році в родині Поповченків з'явилася маленька принцеса донечка Дар'я. Незадовго до 24 лютого 2022 року вони відзначили рік від її появи на світ. Світлана згадує, ніхто й подумати не міг, що це останнє спільне свято.
У нас усі ж друзі теж, то прикордонники, ну якби такі круг увесь у нас кумов'я всі. І сиділи ще й балакали, що от як, типа ж, підуть до нас кацапи, так ми ж станемо всі ж хлопці такі за столом.
А зранку 24 лютого Світлана почула перші вибухи.
Йому вже почали там дзвонити, що це ж тікайте. Ну, в його був вимкнений звук, то що Даша маленька, ми вимикали ж, ну, телефон і все ж. І всі ж сплять, він спить, Назар спить. І я ж устала, думаю, щось не те. Відкрила ж вікна на кухні, люди біжать із сумками, з дітьми. І тоді отож я підхватилась до його, підходжу, кажу: "Слухай, щось не то, чи війна, чи що". А він каже: "Та лягай спать, що ти придумала, ну яка війна?" І тоді він підіймає телефон, а там 50 сообщень, 50 пропущених.
Спершу Олександр став до лав місцевої тероборони, а згодом долучився до рідного 5-го прикордонного загону.
В його була перша фраза, це "Я йду, чого я йду туди, щоб зробити якийсь внесок у те, щоб вас захистити, що ви вдома. Ти з дітьми сидиш і боїшся, ну, якби, щоб не допустити того, щоб до нас пішли наші сусіди". І оце як привіз він форму, получив, я пам'ятаю, дивиться, стоїть у зеркала і аж улибається, він за цим скучив. Я сижу, плачу, а він скучив, що йому треба, ой, заступати в ці наряди.
Разом із побратимами Олександр ніс службу на різних ділянках Глухівщини. 16 травня 2022 року він вперше поїхав на бойове завдання поблизу села Білокопитове. Того дня прикордонники зіткнулися з ворожою диверсійно-розвідувальною групою, яка намагалася прорвати кордон. У бою Олександр Поповченко отримав смертельне поранення.
Поки він служив, їх було два Поповченка і два Олександра. От у їх отличалось тільки по батькові і код ідентифікаційний, що то коли ми там якісь справки чи що брали, то бувало, навіть їх путали, їх було ще одне звання. І вони служили в одному, це ж Сумському погранотряді числилися. І я така зразу, ну так не можна, але у мене перша мисль, що може попутали. Ну як отак, знаєш, ну, думаю, а може то не він. І виходить, що один там знайшла телефон, так що чула, що служить із їм, це ж уже у новому цьому і там. Звоню, а він, ну, типа, ну, як отнекується, типа, нічого не знаю, я там ще не доїхав, я там ще не бачив, ну, таке щось. Ну, я вже все поняла, я сиділа, плакала на кухні, діти спали, сижу, плачу.
Пам'ять про Олександра продовжує берегти його дружина Світлана, донька Дар'я та син Назар, який зараз професійно грає у футбол, як колись його тато. А також пам'ять про героя несе футбольна спільнота, постійно організовуючи турніри на його честь. І ще Світлана здійснила одну з маленьких мрій чоловіка – зробила татуювання, присвячене родині.
Коли народилася Даша, ну, в його чисто були такі дитячі, вони там на пальцях раніше робили, ну таке чисто щось молодіжне було. І він хотів, як народилась Даша, зробити дітей. Ну, щось таке, чисто, чи дати народження, чи щось. Ну, він просто не встиг. Я проти цих татуїровок, ну, на собі я маю в виду. А тоді, як все так год, мабуть, пройшов, чи трошки більше, я кажу: "Ні, треба, мабуть, ж пойти зробити". Він хотів, то ну що тут такого, зроблю собі, то я зробила в честь його, "Ти мої крила", і дітей.